Добрий день, малята! Сьогодні в нас буде цікава бесіда про наш рідний край, про нашу батьківщину. Але спочатку послухаємо гарну пісню.
Сонячно мріями квітне, небо високе, блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Що ви собі уявили, прослухавши цю пісню? Так, що все, що нас оточує, це наша рідна Україна. Це широкі поля, і зелені гори, і золотисті хліба, і батьківська хата. Все це наша батьківщина. У кожної людини є місце, де вона народилася, де минуло її дитинство, де вона росла. Це її маленька батьківщина. Для вас, діти, це наше місто. Якщо скласти маленькі батьківщини кожного з нас, то вийде наша велика держава Україна. Це наша велика батьківщина. От і сьогодні ми будемо говорити про нашу державу Україну. Діти, а скажіть мені, що означає слово батьківщина? Так, діти, батьківщина – це місце, де народилася кожна людина, де вона живе, де живуть її рідні. А скажіть мені, будь ласка, з якими словами схоже слово батьківщина? Так, правильно, батько, батьки. А ще є сполучення слів мати батьківщина, ненька Україна. Отже, слово батьківщина збігається із словами, що є нам найдорожчими. Діти, а скажіть, як треба ставитися до батьківщини? Так, батьківщину треба любити, берегти, бо вона, як і батько та мати, одна. Давайте розкажемо вірші про нашу батьківщину.
Зацвітає калина, зеленеє ліщина, степом котиться вона. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама і тато вона.
Є багата країна землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі, малі, да найкраща завжди батьківщина. Багато квітів запашних, кожна квіта красу свою має, та найкраще завжди поміж тих те, що квітнуть у рідному краї.
І тому найдорожчою нам її буде кожну хвилину. Серед інших країн і шутна, дорога нам усім Україна.
Я думаю, що ви запам'ятали, що найрідніша і найдорожча земля – це наша батьківщина, наша Україна. Як називається народ, що живе на Україні? Так, український народ. Яка наша рідна мова? Так, українська. Діти, ми всі повинні любити нашу мову, берегти і розвивати її. Бо без мови нема народу, нема держави. Рідною мовою співає нам матуся колискову, рідною мовою розповідає бабуся казки. Діти, послухайте віршики про нашу солов'їну мову.
Солов'їну батьківщину
Колосисту віки Украй рідну мову в дар
дали мені батьки. Берегти її плекати, буду всюди бажнавщаш, бо ж єдина також мати, мова в кожного із нас.
У кожного народу є свої улюблені символи, обереги, рослини, дерева, речі. Ми вже говорили про народні символи. Хто може назвати речі-символи українського народу? Так, рушники, хліб, віночок, лелеки. Які квіти, дерева, символи ви знаєте? Так, верба, дуб, калина, барвінок. Про ці та інші символи народ склав багато легенд і пісень. Давайте послухаємо пісню про калину.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити Україну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Наша держава велика, в неї є багато міст і сіл. Які міста та села ви знаєте? Згадайте, де живуть ваші родичі, знайомі. Ось тут на картинках зображені краєвиди кількох міст. Давайте їх роздивимося. Місто називається Львів. А це місто Дніпро. Це наш улюблений Харків. А це місто Київ. А хто знає, як називається головне місто України? Вірно, це Київ. Київ – це столиця України, найбільше місто. Чому Київ називають головним містом? Так, в Києві працює Верховна Рада України, уряд України, президент України. В Києві часто зустрічають гостей сусідніх держав, які нам допомагають.
В моїй Україні є чесна влада, про неї в народи люди складають балади. Працює, працює
Зранку
до ночі, щоб людям відкрито дивитись в очі.
В моїй країні чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
Як називається головна вулиця в Києві? Так, Хрещатик. На берегах якої річки розташований Київ? Так, на берегах річки Дніпро. Дніпро – це найбільша, наймогутніша річка України. А які ще річки ви знаєте? Так, це річка Харків, річка Лопань, річка Уди. Діти, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про нашу батьківщину, про Україну. Сьогоднішнє заняття я хочу закінчити віршем, який називається «Батьківщина». Що таке батьківщина? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополею хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека, і діброва далека, і веселка над лісом, і стрімкий обелісок. Діти, любіть і цінуйте свою рідну землю, свою батьківщину. До побачення, мої малята!